Під прицілом українських безпілотників потрапив важливий радіозавод. Дрони атакували російську Пензу. Близько першої години ночі тридцять першого липня на території Пензенської області було офіційно оголошено режим безпілотної небезпеки. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на тридцять перше липня в російській Пензі прогреміли вибухи. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о підтвердили, що українські дрони вдарили по місцевому радіозаводу. Близько першої години ночі тридцять першого липня на території Пензенської області було офіційно оголошено режим безпілотної небезпеки. Незабаром у Пензі прогреміли вибухи і сталася велика пожежа. Пізніше губернатор Пензенської області Олег Мельниченко підтвердив атаку на одне з промислових підприємств російського обласного центру. Він повідомив про атаку ворожими безпілотниками, зазначивши, що жертв і руйнувань немає. Є загоряння на території підприємства, яке зараз усувають, пояснив губернатор Пензенської області. Він додав, що на місці працюють служби екстреного реагування. Також з метою безпеки на території області діють тимчасові обмеження мобільного інтернету, що дає змогу обмежувати дію Б П Л А. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, підтвердив атаку на радіозавод у Пензі. За його словами, радіозавод спеціалізується на виробництві сучасних засобів зв'язку для Збройних сил Росії, а саме мобільні комплекси управління, системи автоматизованого бойового управління, радіостанції для російських сухопутних військ, повітряно-десантних військ і ракетних військ стратегічного призначення, модернізовані командно-штабні машини на базі бронетехніки. Коваленко підкреслив, що підприємство є важливим для російського військово-промислового комплексу. Крім Пензенської області, уночі тридцять першого липня дрони атакували Волгоградську, Воронезьку, Білгородську, Тамбовську і Ростовську області, а також окупований Крим. А те радіозавод уходить до холдингової компанії «Роселектроніка», державної корпорації «Ростех». Через вторгнення ер еф в Україну підприємство перебуває під санкціями Євросоюзу, США, Канади та деяких інших країн.
Нещодавно Главред також повідомляв, що Служба безпеки України далекобійними дронами уразила виробничі потужності Ставропольського радіозаводу «Сигнал», що також базується в Р Ф. А у ніч на двадцять дев'яте липня місто Сальськ у Ростовській області атакували дрони. Серія вибухів гриміла близько другої години ночі. Поблизу важливого залізничного вузла спалахнула масштабна пожежа. А раніше у Волгоградській області також було гучно. Місцеві скаржилися на атаку дронів, яка спричинила пожежу на стратегічному об'єкті.